Добрий день! Сьогодні я робила прості блини. Брала сто грамів муки, просіювала її в мисочку, додала одну третю чайної ложки солі і одну чайну ложку цукру. Влила дві столові ложки рослинної олії, сто мілілітрів молока кімнатної температури і сто мілілітрів води кімнатної температури. Все перемішуємо. Тепер робимо начинку для блинів. Ріжемо кріп у мисочку, зелену цибульку, ріжемо два куриних яйця, які, які ми зварили. Тримо один зубчик чеснику, тридцять грамів розтопленого вершкового масла і п'ятдесят грамів потертого сиру. Додаємо якусь рибну консерву. А в мене рибної консерви не було, я додала картопляне пюре. Все з'єднуємо в суміші. Начинка готова. Пательню розігріваємо на рослинній олії і перед випічкою блинів треба дуже добре перемішати тісто. Печемо блини. Всім смачного!